Привіт, вболівальники синьо-білих. Захоплююча перемога вчора над Інгульцем Петровим із вражаючим рахунком 5-2 на табло. Але радість приходить із тривогою. Наш тренер Олександр Шовковський прокоментував травми, які зачепили нашу команду. Перед тим, як поринути в новини, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. А тепер приступимо до справи. Шовковський розповів, що Денис Попов і Олександр Піхальонка знаходяться на стадії відновлення. Піхальонка починає відновлювати тренування, але все ще має травму камбалоподібного м'яза, яка вимагає догляду. Він тільки на початку свого відновлення, сказав тренер. Незабаром у групу має повернутися і Попов, але тренер розмірковує, чи брати його на гру з Ференцварошем у Гамбурзі. Він прокоментував, Попов не готовий на 100% і все ще має проблеми зі спиною, тому його наявність досі невідома. Крім того, Шовковський висловив свої емоції з приводу перемоги над Інгульцем і попросив журналістів дати Тарасу Михавкосу відпочити, висловивши підтримку команді в цей непростий період. Фанат, що ти думаєш про ці травми? Нас чекає смуга невезіння, або команда подолає ці виклики. Залишайте свою думку в коментарях. Ось і все на сьогодні. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Сильно обіймаю.